Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають травлики по в'юну. як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів Те, чого найбільше бо я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось: в Україну запрошуй усіх людей, тих, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.